Стереотип це стійкий спрощений образ чи уявлення про явище, подію, людину або групу людей. У житті часто так трапляється якщо ти хлопчик, не плач адже чоловіки не плачуть. Якщо ти дівчинка, сиди в замку та чекай, доки тебе врятує прекрасний принц. Насправді життя дуже різноманітне. У тому, щоб показувати емоції, немає нічого страшного. Так само, як і мати захоплення, які, можливо, не відповідають уявленню інших людей про тебе. У народних казках теж натрапляємо на стереотипні ролі, але там же можна побачити, як досягають вершень ті, про кого б так не сказали читачі на початку твору. Переглядай відео буде цікаво та пізнавально. Пригадай. Народна казка це прозовий твір про вигадані події, що сприймаються як реальні. Назви види народних казок. Про тварин. Побутові, фантастичні. або чарівні. Сьогодні познайомимося з народною казкою Летючий корабель. Вона фантастична Був собі дід та баба. А в них було три сини два розумних, а третій дурний. Розумних же вони й жалують. Баба їм щонеділі білі сорочки дає. А дурника всі лають, сміються з нього. А він знай на печі у просі у чорній сорочці Як дадуть, то їсть, а ні, то він голодує. Так починаються народні казки. Не вказано, де й коли відбуваються події. Як думаєш? Чи справедливо батьки ставилися до всіх дітей. Так ставитися mm. до дітей не можна. Нам не розказують, чому хлопця вважають дурником, із якої причини батьки виділяють старших синів, сміються з молодшого. Ще й їсти не дають. Коли люди формують уявлення про світ за допомогою стереотипів, то дуже часто ставляться з упередженням до осіб. Ось і син молодший постраждав. Прозвали дурником, ставилися відповідно. Що ж буде далі. Прилетів царський указ, щоб зібралися до царя на обід. І хто змайструє такий корабель, щоб літав, і приїде на тім кораблі, за того цар дочку віддає? «Ова, летючий корабель! Оце так завдання. Усі сини вирушили шукати щастя. Батьки їх навіть благословили на дорогу отих двох улюбленців, а молодшому наказали. Ну, іди. Та щоб ти вже й не вертався і щоб не признавався, що ти наш син. Дали на дорогу черству хлібину та пляшку води, і відправили світ за очі. Іде та йде, коли зустрічає на дорозі діда такий сивий дідуган, борода зовсім біла, аж до пояса. Привіталися, познайомилися. Тут і з'ясувалося, що дід ходить по світу та людей із біди виручає. На такого старого із бородою, одягненого у все біле, який дає поради та допомагає героєві, часто натрапляємо в народних казках. Дід з'являється в той момент, коли хтось знаходиться в безнадійній ситуації. Молодший брат точно не вміє будувати корабель, який би літав. На що ж він розраховує? Загубити не загублю. А може, там моє щастя закотилося. Який урок дає вчинок хлопця? Якщо ніхто не вірить у тебе, навіть рідні, пробуй втілювати мрії в життя, ось і нашому героєві пощастило. Але не просто так хлопець розділив ті прості харчі, які йому батьки дали, із подорожнім. Може, тому і допомогу отримав адже не шкодував останнього. До речі, черствий хліб одразу перетворився на білій паляниці ох і непростий, той дід. А ще й допоміг. Слухай, сину, іди ж тепер ти в ліс. Та підійди до дерева. Та перехрестися тричі і удар сокирою в дерево. А сам мерщій падайниць і лежи. Аж поки тебе хто не розбудить. Тоді тобі корабель збудується. А ти сідай на нього і лети, куди тобі треба. По дорозі бери, кого б там не стрів. Так і вийшло. Стоїть корабель. Сам золотий, щогли срібні. А паруси шовкові так і понадималися тільки летіти. Визнач незвичайні сили персонажів, яких хлопець зустрів дорогою до царя на обід і взяв із собою. Підказка. Їхні імена говорять самі за себе. Слухало припадає до землі і усе чує. Скороход одним кроком світ переступає. Стрілець далеко бачить та влучно стріляє. Об'їдайло багато їсть, обпивайлу води з озера не вистачає, щоб напитися. Морозко за допомогою соломи утворює сніг і мороз. А чоловік мав в'язку дров, які перетворюються на військо. Усіх цих персонажів дурень за наказом дідуся узяв із собою і не помилився. Саме їхні здібності знадобилися хлопцю і дуже допомогли. Чи довго вони летіли, чи недовго, а прилітають до царя на обід. А там, серед двору, столи понаставлені, понакривані, бочки меду повикочувані. Пий душе, їж душе, чого забажаєш. А людей, сказано, пів царства зійшлося і старі, і малі, і пани багаті, і старці в богі, як на ярмарку. Дурень прилетів із товариством на тому кораблі, спустився в царя перед вікнами. Повиходили вони з корабля та й пішли обідати. Чи дотримається цар обіцянки, як побачить хлопця, у якого свиточка латка на латці, штанці коліна повилазили. Але ж і указ уже прозвучав що ж робити цареві? Тут він себе показав купу завдань додаткових вигадав води живлющої та цілющої принести разом із товариством за один раз з'їсти шість пар волів смажених і сорок печей хліба. Випити 40 сорокових кухлів води та 40 сорокових кухлів меду. Ще й погрози прозвучали Не виконає то ось мій меч, його голова з плеч. Але побратими з надзвичайними силами допомогли. Недарма народна мудрість стверджує усі за одного, а один за всіх. Тоді і в справі буде успіх. А цар дивний сам вигадав летючого корабля, а слова не хоче дотримуватися. Що ж тепер? Треба його вражого сина зі світу звести, а то він мою дитину занапастить. Але і це не спрацювало. Підступний план царя натопити баню, щоб герой підсмажився, не спрацював, адже у хлопця був морозко, який допоміг витримати жар у бані. А чоловік із в'язкою дров зміг переконати царя, що час дотриматися обіцянки. Ще й змінився герой. Такий став, що його й не пізнаєш. Одежа на ньому так і сяє, шапочка золота. А сам такий гарний, що Боже. Веде він своє військо. сам на воронім коні попереду, за ним старшина. От швидко і весілля справили. Добери характеристики до образів парубка та царя. Цар Багатий, пихатий, улесливий, хитрий, жадібний, не дотримується обіцянок. Парубок. Бідний, доброзичливий, терплячий, товариський. Дослухається до порад інших людей, бореться за щастя. Визнач тему та основну думку казки Летючий корабель. Фісташка нагадує тема те, про що йдеться у творі. Формулюємо коротким реченням. Основна думка те найважливіше, що хоче автор донести до читача. Тема. Розповідь про випробування, які проходить звичайний парубок на шляху до успіху. Основна думка вір у себе та власні сили, і досягнеш мети. Тепер ти бачиш, які стереотипні образи є в казках та й у житті. І розумієш, що насправді треба вірити в себе, і тоді зможеш досягнути мети, як це зробив герой твору летючий корабель. Адже щастя знає, кого шукає. Однодумці допоможуть на життєвому шляху. Не зволікай. Вір у власні сили став цілі та втілюй мрії в реальність. Запам'ятай народна казка Летючий Корабель фантастична. Тема. Розповідь про випробування, які проходить звичайний парубок на шляху до успіху. Основна думка вір у себе та власні сили. І досягнеш мети. Головний герой бідний, доброзичливий, терплячий, товариський, дослухається до порад інших людей, бореться за щастя та знаходить справжніх друзів на своєму шляху. Став Уподобайку! Стеж за нашим каналом. І з нами цікаво й пізнавально!